Знаєте компанію, яка ще не з Прокредитбанком? Рекомендуйте відкрити рахунок та отримайте 2000 гривень. Подробиці під відео.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і зараз з нами на зв'язку заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, почнемо з подій сьогоднішнього ранку. Якось нетипово було, але одна за одною кілька тривог через зльоти Міг-31К. Відповідно, були запущені там двічі по три кінжали. В моніторингових пабліках пишуть також і про збиття, пишуть про те, що напрямок на Старокостянтинів, але не лише на Старокостянтинів. З чим ви це пов'язуєте? Вони довго накопичували ці кінжали, чи як пояснити отаку їхню тактику сьогоднішнього ранку?
Ну, давайте почнемо з того, що, в принципі, тактика росіян ніколи не змінювалась. Вони розраховані на велику кількість засобів ураження, які вони направляють в бік України, і додатково на комбінованість цих ударів. Тобто, знов таки, давайте побачимо, що тривалий час було накопичення і використання малої кількості дронів ударних. Тепер ми бачимо, за ніч була активна спроба пробити нашу протиповітряну оборону. Знов таки, давайте пригадаємо нещодавно удар по Дніпру і по інших містах. Тому, в принципі, я більш ніж впевнений, що зараз там певна кількість експертів будуть шукати докази, що дрони, заходячи на територію України, танцювали лезгінку для початку, для того, щоб показати, що була щось якась нова тактика. Але насправді нічого не змінюється. Ворог за рахунок великої кількості намагається пробити нашу протиповітряну оборону. І це, в принципі, позитивно, тому що ми можемо спрогнозувати дальніші подальші дії з боку ворога і бути готовим до таких викликів. Але для цього насправді потрібно якісно проаналізувати, пропрацювати. І знов таки давайте зауважимо, що ми обмежені в своєму ресурсі тим, що надали нам наші західні партнери, а те, що або те, що залишилось в спадок від Радянського Союзу. Тобто ми тут я би хотів зауважив би, що насправді відбувається те, що повітряні сили і сили оборони роблять надзусилля, маючи таке обладнання, яке у них є.
Ну так, власне, про цікаву ще одну історію з дронами. Значить, Україна отримає до кінця року 33 тисячі комплектів Skynode S. Це FPV, точніше модуль для FPV.
з машинним зором, який може відстежувати рухомі цілі на відстані до 1 кілометра, пробачте. Ефективність ураження сягає 90%. По суті, 33 тисячі оцих комплектів, що я прочитав уже про цей комплект, що це дуже компактний комп'ютер, який ну, в собі містить і польотний контролер, і оцей автоматичний механізм захоплення супроводження цілі. Що це нам потенційно дасть, куди це все рухається, що ви про це думаєте?
Це технологічність, це те, про що я постійно кажу, що не треба шукати перемоги в дронах на дротах, на оптоволокні. Треба шукати в автоматизованості. Тобто ми кажемо про те, що цей дрон, розуміючи, що він може захоплювати ціль на відстані там 1 кілометр, тобто він вже весь цей проміжок відстані може працювати в автоматичному режимі, захоплюючи ціль і знищуючи її. Тому, в принципі, тут я би сказав, що головна наша мета – це реалізовувати більше таких проєктів, де будуть автоматизовані системи, які дозволяють не використовувати пілотів, а дозволяють використовувати операторів, які контролюють процес знищення ворожої техніки. Тому в цьому напрямку треба нам рухатися, і це, в принципі, практично про те, що постійно, на чому я постійно наголошую, це яскравий приклад того, як ми можемо автоматизувати лінію бойового зіткнення за рахунок роботизованих комплексів, які будуть керуватися частково і контролюватися здебільшого операторами.
Окей, ну і власне, оскільки вже ці технології потроху розвиваються, на одному з, що називається, ворожих пабліків розганяється інформація, що по суті, якщо є технологія автозахоплення цілі, то тоді можуть, ну, власне, то тоді ці зенітні дрони, по суті, можуть працювати як автоматична навіть система ППО проти дронів літакового типу. Тобто ставиться РЛС, оптико-електронні датчики, пусковий контейнер, а сам розрахунок сидить, як вони пишуть, і курить бамбук за сотню кілометрів від цього стартового контейнера. По суті, ми в цю сторону рухаємось.
Ну, давайте почнемо насправді з того, що враховуючи ту кількість засобів, які у нас забезпечують розуміння, де знаходиться повітряна ціль, тобто ми кажемо засоби радіолокації або детекції, які дозволяють нам отримати точно координату цілі, відслідковувати її в режимі реального часу, надавати висоту цілі. Тобто ми розвиваємо або наземну інфраструктуру, яка дозволяє нам чітко розуміти, де повітряна ціль, або ми розвиваємо автоматичні системи, які вже перехоплюють. Тобто ми не розраховуємо на наземні системи, а розраховуємо на те, що у нас є приблизна координата і сектор, де знаходиться ворожий дрон. В той сектор відправляється наш безпілотник і вже автоматично її захоплює і відпрацьовує. Тобто тут треба зрозуміти, на що основна ставка зараз робиться. Зрозуміло, що в умовах, коли у нас є можливість машинного зору, в умовах, коли у нас є можливість, так би мовити, суттєво покращити технічні характеристики засобу ураження, то безумовно треба казати, що це буде є одним із правильних напрямків. Але ж знов таки я би вкотре буду наголошувати про і необхідність розвитку наземної інфраструктури, тому що тут буде розподілений підхід до виконання бойових задач, і можна робити дублюючі функції. Це дуже важливо, тому що насправді, наприклад, пошук рішень лише в зенитних дронах – це є неправильно. Ми повинні розвивати різноманітні напрямки щодо перехоплення, дивитися більш стратегічно для того, щоб не просто вирішити проблему перехоплення дрону. Наша загальна мета – це вирішити проблему, тобто зробити логіку використання шахеда неефективною.
Ну, тобто неефективно – це коли всі збиваються або збивається 99,9%, і тому немає сенсу їх в такій кількості запускати. Отакий, ну, типу, ідеальна ситуація виглядає отак?
Саме так виглядає дана ситуація, коли ворог починає, наприклад, якісь певні шляхи модернізації, зміни і деяких комплектуючих, які, на його думку, можуть покращити його технічні характеристики. А ми вже очікуємо саме в цьому секторі цей дрон з такими характеристиками і знаємо, як проти нього працювати. Саме тому я постійно наголошую про створення інженерної ставки з аналітичним департаментом. До речі, який я шуткую за останній час, на моїй картонці написано, де інженерна ставка.
Де інженерна ставка? Це теж частина картонкової революції. Добре, про продаж дронів тепер уже до Сполучених Штатів Америки. Про це сказав президент Зеленський під час зустрічі з журналістом. Розповів, що домовилися з Дональдом Трампом, що Сполучені Штати будуть купувати українські дрони, можливі обсяги від 10 до 30 мільярдів доларів. Це якраз через отакі президентські домовленості може відкритися вікно можливостей для українських виробників для того, щоб виходити на експорт. Тому що про дозвіл на експорт, принаймні тих об'ємів, які не законтрактовані в Україні, ну про це говорять уже більше року. Як ви бачите розвиток цієї ситуації?
Ну, знов таки, підконтрольний продаж допущений. Пані, я думаю, що все ж таки треба казати про, мабуть, конкурентоспроможний підхід до цього питання. Знов таки, давайте повернемось до того, що якщо ми кажемо про взаємодію, такі взаємовідносини між Сполученими Штатами і Україною, це стало можливо завдяки тому, що Трамп полюбляє на себе перетягувати деяку публічну інформацію, яка там додає йому плюси в його кар'єрі. Але тим не менш, знов таки, давайте повернемося до того, що ми от зараз отримаємо 33 тисячі елементів, які, в принципі, повинні були стати українськими. Тобто ми кажемо про те, що Україна саме стала першим першою країною, яка почала активно застосовувати такі елементи. Давайте пригадаємо, що є в Україні компанії, які виробляють камери з захопленням, зі штучним інтелектом, і вони ефективно працюють на лінії бойового зіткнення. Тому, в принципі, я би сказав би, що головна мета в цьому випадку правильно позиціонувати себе при продажу для будь-якої країни. Тому що, розуміючи економіку і фінансову складову, ми можемо опинитися в тому, що у нас просто певний час будуть купляти деякі технології, потім їх повторять і вже потім будуть продавати нам те, що придумали ми. І це є критично болючим питанням, яке правильно треба вирішити і підходити до його не просто з точки зору продажу деяких там дронів або деяких наземних роботизованих комплексів, засобів радіоелектронної боротьби, а щодо продажу саме комплексного підходу до захисту, тримання території за рахунок там певної кількості роботизованих систем. Або якщо і ми кажемо про, наприклад, якісь засоби, то це комплексний там низка там безпілотників, які виконують за глобальну задачу, як то виглядає, наприклад, з морськими дронами. Тому тут треба якісно проаналізувати і зрозуміти, що все ж таки у Сполучених Штатів більше коштів, і доказ того, що 33 тисячі комп'ютерів зі штучним інтелектом зараз їдуть до України, а не з України до Сполучених Штатів, повинно нам на дещо відкрити очі.
Добре, ну і ще про одну інвестицію. Це вже компанія Bell Helicopters. Вони планують інвестувати в українську промисловість, розгорнути виробництво гелікоптерів на території України. Це повідомлення від міністра економіки пана Соболєва. Але цікава історія: гелікоптери під час війни, виробництво, чи це такий, ну, заділ на майбутнє? Що ви бачите за підсумками цієї потенційної угоди?
В будь-якому випадку треба тягнути виробничі потужності до території України для того, щоб можна було здійснювати повний ремонт, обслуговування. Давайте приведемо в приклад Туреччину, яка з 80-х років може повністю обслуговувати літаки F-16, модернізувати їх і оснащувати навіть своїм озброєнням, як то вийшло з певними крилатими ракетами, які вони зараз будуть оснащувати на свої F-16. Тому, безумовно, треба казати про те, що в нас повинні з'являтися деякі виробничі потужності тої техніки, яку ми не виробляємо, тобто яку ми не передбачаємо виробництво, але котру ми можемо насправді вдосконалювати в режимі бойових умов. Зрозуміло, що це, скоріш за все, на майбутнє, тому що з урахуванням тих повітряних атак, які відбуваються з боку ворога, ми бачимо, як ворог активно тисне на виробничі потужності України. Тому це, скоріш за про перспективу, але більш стратегічну перспективу.
Ну окей, ну і власне про ракету, яку ви згадали уже на збройовому форумі IDEF 2025. Туреччина продемонструвала свою аеробалістичну ракету, так вони її назвали, 300 ЕР, в тому числі під літак F-16. Заявлена дальність до 500 кілометрів, залежно від швидкості та висоти польоту носія цієї ракети. Ну от цікаво, що турки ж нам по суті військові технології постачають. Потенційно ви розглядаєте можливість закупки, наприклад, у Туреччині цих ракет для того, щоб, ну, чи просто взяти на, що називається, польові реальні фронтові випробування якусь кількість цих ракет і потім, ну, туркам у вигляді додаткової вартості до їхньої ціни показати, як воно працює, в тому числі з F-16. Чи тут теж треба буде чекати на якесь чи просити підтвердження Пентагону? Якщо турки вже інтегрували під F-16 і свої ракети, то чи потенційно ціна може перепасти, ну, навіть для таких бойових випробувань?
Давайте почнемо з того, що F-16 – це платформа, і вона має низку модифікацій. І треба зрозуміти, що, наприклад, якщо ми кажемо про F-16, там, які мають Туреччина, то там блок 50 і вище. Тобто ми кажемо про те, що ми вже не можемо експлуатувати на наших F-16 ці ракети. Тому тут я би сказав би, що в будь-якому випадку передача, наприклад, цих ракет з боку Туреччини під питанням з точки зору технічного можливості. Знову таки, давайте пригадаємо, що за весь час повномасштабного вторгнення ми жодного разу не отримали те, що летить понад 300 кілометрів. І те, що ми отримали, було обмежено в кількості використання і по тих містах, де ми використовуємо. Безумовно, дозволяло збити по території тимчасово окупованої України, але обмежені удари були по території Російської Федерації. Тобто, в будь-якому випадку треба нам всім зрозуміти вже нарешті, що ніякої далекобійної зброї з боку наших західних партнерів не буде. Тому що весь світ досі не розуміє, як виглядає переможена Російська Федерація, і все, що нам надається для того, щоб втримати свої можливості, а не в якому випадку перемогти Російську Федерацію. Тому тут вся ідея покладається на те, щоб розвивати власні спроможності і створювати власні ракети далекобійні, які зможуть завдавати стратегічних ударів по території Російської Федерації. І під час цих ударів ми не будемо питати, наприклад, у когось або там у наших західних партнерів, куди бити по Росії. Тому тут безумовно треба казати про можливий технічний аспект. Це трансфер технологій, обмін технологіями, тому що Туреччина, в принципі, закуповує деякі речі у нас для байрактарів. Туреччина хоче виробляти байрактари в Україні, тому треба казати про трансфер технологій, який може допомогти нам отримати певні можливості щодо вдосконалення наших крилатих ракет, або отримання певних технологічних рішень, які реалізували, наприклад, які реалізувала Туреччина. Тому з цього аспекту треба казати про те, що нам є про що казати, і тут, в принципі, я думаю, що більшість країн будуть йти на зустріч і будуть бачити бажання України створювати свої власні технології, те, що вони бачать на принципі на прикладі безпосередньо безпілотних систем. Тому є куди рухатися, і в цьому напрямку треба працювати більш активно. Щодо передачі будь-якого далекобійного озброєння, в мало це вірю, тому що, знов-таки, четвертий рік війни ми бачимо, що нам передавали, в якій кількості, яку озброєння нам передавали. Тобто все це, що було надано лише для того, щоб втриматися в тих позиціях, які ми зараз знаходимося.
Ну, тобто на більш дальні поки що розраховувати не доводиться, тому що досвід показує цих, ну, вже 3,5 років війни, що більш далеке нам і не передавали. Власне, про розвиток зенітних дронів повідомляється, що, ну, вперше знищили дуже цікаву ціль, яка називається «Оріон». Це російський великий, по суті, безпілотник, який здатен, ну, в тому числі і ударний. Да, і ще, от, знову ж таки, за допомогою зенітних дронів вражено російсько-ізраїльський форпост Р. І навіть не один раз їх вражали. Що це за машини і що ви бачите за розвитком, власне, оцих зенітних дронів-перехоплювачів?
Це міра, яка допомагає нам вирішувати проблему щодо, наприклад, повітряних цілей, які в великій кількості. Тобто ми кажемо про те, що здешевлення технології засобу перехоплення дозволяє нам вирішувати цю проблему. Давайте пригадаємо, як часто залітали розвідувальні дрони російські після того, коли ми знищили літаки А-50. І як ми вирішили це питання за рахунок зенитних FPV-дронів. Тобто ми кажемо про те, що, в принципі, здешевлення технологій засобів ураження, перехоплення, точніше, дозволило нам зменшити кількість або зменшити ефективність, точніше, застосування з боку ворога цих дронів. Безумовно, треба казати про те, що ворог адаптується, змінює, наприклад, там ускладнює можливості перехоплення за рахунок там маневрів або спроби імплементації інших засобів, але тим не менше треба зауважити, що в цьому напрямку треба рухатися. Але вкотре буду казати про те, що в будь-якому випадку треба шукати комплексне рішення, яке дозволять нам вирішувати з стратегічним баченням ці задачі, тому що в будь-якому випадку ворог буде постійно вдосконалювати свої засоби ураження або розвідки. Знову таки, якщо ми кажемо про Оріон або про Форпост, це вказує на те, що ворог вже, розуміючи, що більш дешеві, такі скромні безпілотники розвідувальні не виконують ту задачу, тому шукає в більш технологічних рішеннях. Це теж про те, що я постійно наголошую, про те, що Ера дронів з Аліекспресу закінчується. Нам треба шукати більше технологічні рішення, які будуть в змозі виконувати складні задачі під роботою ворожої засобів радіоелектронної боротьби, бути малопомітним для ворожих систем радіолокації, тому що ми бачимо, як на московському і пітерському напрямку працювали протиповітряна оборона російська. Тому є куди рухатися, є що вдосконалювати.
Ну, власне, да, напередодні скасували остаточно будь-які масові заходи і публічні заходи щодо Дня воєнно-морського флота Російської Федерації. Закривали аеродром Пулково. Місцеві мешканці нарахували, власне, в самому Пітері і, скоріше, навколо Пітера там понад десяток вибухів чи кілька десятків за іншими повідомленнями. Ну, а ще одна цікава історія, власне, уже зранку з'являється це, але почалося воно не сьогодні. На всьому Уралі відключили зв'язок і мобільний інтернет. В усіх крупних містах Урала скаржаться на або взагалі відсутність зв'язку, або на те, що голосовий зв'язок можливий, але відповідно відсутній повністю мобільний інтернет. От це, до речі, цікава штука, чого вони бояться там на Уралі.
Ну, давайте почнемо з того, що більшість російських регіонів активно насичені виробничими потужностями, які допомагають вести цю війну. Тому з урахуванням того, як ми працюємо, і те, що які у нас є перспективні розробки, які можуть доносити на 3000 кілометрів доволі непогане корисне навантаження, можемо казати про те, що ворог веде розвідку, розуміється, і тому вже намагає, як то кажуть, упредіть можливість застосування з нашого боку. Тому, в принципі, тут все доволі очікувано і зрозуміло, що очікуємо в подальшому якісних ударів по території Російської Федерації, тому що за останній час були зроблені доволі точкові удари, але вони були цікаві, тому що це вибивається логістика ворога, яка не дозволяє постачати вже ближче до лінії фронту або озброєння, або навіть всередині країни забезпечувати логістику комплектуючих, тому що все ж таки Росія велика, розтягнута, і виробничі потужності теж розкидані по території всій Російської Федерації. А доставляти, наприклад, більшість таких елементів є лише шлях, тобто залізна дорога. Тому, в принципі, я думаю, що в подальшому будемо ще цікаво бачити бавовну на території Російської Федерації. За всім треба слідкувати, а всім нам треба донатити, якщо ми бачимо збори на якісь далекобійні ударні засоби.
А власне, справді, наскільки можна, ну там пишуть, я, до речі, можу процитувати, значить, один з каналів, який має дотичність до повітряних сил, що там хтось жалівся, що українські дрони несуть лише дуже невеличке корисне навантаження. Ну і там це було написано з дуже великою іронією, тому що фіксували, ну, здається, лютий фіксували доволі далеко від території України. Там не сказано, де саме, а от робота по прикордонних якраз областях, да, значить, Ростовська область, Краснодарський край, ось Волгоградська область, робота по тягових підстанціях, робота по локомотивних депо, робота по тих місцях на залізниці, де, ну, близько немає дублюючих гілок. Ви правда вважаєте, що це може аж доволі швидко вплинути на стан справ на лінії бойового зіткнення?
Безумовно, можна вплинути, але ж знов-таки треба це робити так дуже часто і так само ефективно, як ми це робимо зараз.
Добре, дякую вам за розмову. Дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Шановні, зараз зробимо коротку паузу. Далі у нас будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.